Металіст Харків, Миколаїв, Тернопільська Нива. Саме ці команди стали суперниками клубів Кіровоградщини в одній шістнадцятій фіналу Кубка України. Найгрізнішого опонента сліпий жереб визначив для Олександрії, яка вдома зустрінеться з лідером прем'єр-ліги та єдиною командою елітного дивізіону, що не знала у нинішньому сезоні гіркоти поразок.
Що вони фаворитом являються, ну, без, беззаперечно, тут фаворит, да. Але ж Олександрія теж команда, <clears throat> яка має чудову інфраструктуру, грала в прем'єр-лізі. Я думаю, цього року о, наступного є всі шанси піднятися.
Шансів подолати цей раунд Кубка у підопічних Володимира Шарана небагато, але вони є, говорить Віктор Безсмертний. Для цього потрібно зіграти уважно та самовіддано у захисті і сподіватися на швидкі контратаки.
Граючи від оборони, від оборони на контратаках, я думаю, так Олександрія може грати. Це буде козир Олександрії, і дуже складно буде Металісту преодолевати, як говорять, ці редути олександрійські. Тому що в відкритий футбол, звісно, Олександрії грати, ну, немає сенсу.
На відміну від Олександрії, «Зірка» та «Украгроком» грають із суперниками на виїзді. Кіровоградців на жеребкуванні представляв спортивний директор клубу Сергій Ольшевський. Каже, «Зірка» отримала суперника однією з останніх.
Три варианта было, куда мы могли попасть. Это оставалось Волынь-Луцк, Николаев и Тернополь. Ну, вот волей жеребьевки нам попался Николаев. Хотя мы, будем говорить, честно говоря, и выезжая туда, мы все очень сильно хотели, потому чтобы нам попалась команда премьер-лиги.
Суперника по кубку футбольний клуб «Миколаїв» наші земляки вже перемагали у першому турі чемпіонату два один.
Но это кубковая игра. О том, что мы победили, нужно забыть, извлечь из этого уроки, положительные и отрицательные, те, которые были игры. Кубковая игра имеет абсолютно свой другой характер, другая борьба, другое отношение.
А дванадцята команда першої ліги Головківський «Украгроком» зіграє у гостях з тринадцятою – Тернопільською «Нивою». У цьому протистоянні шанси суперників вийти до однієї восьмої фіналу рівні, вважає Віктор Безсмертний.
Тернополь на сьогодні має чудовий стадіон, який заповнюється практично вщерть. І вони показують е, доволі цікаву гру. Украгрокому буде складно на виїзді. Але Гура, тренер амбіційний, буде завдання тільки на перемогу.
Поєдинки однієї шістнадцятої фіналу національного кубка відбудуться двадцять п'ятого вересня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.